Це черга на ПЛР-тестування у третій поліклініці у Чернігові.
Тут з 8 години стоїмо. Треба було раніше прийти. Тут було чоловік 300. Порушення всього можливого.
За словами гендиректора другої міської лікарні Владислава Кухаря, черги на ПЛР-тестування з'явились через зростання кількості хворих. Також активізувалися сезонні хвороби.
Дуже великою кількістю пацієнтів, а також достатньо високою кількістю тих, хто потребує обстеження для подальшого планового лікування в лікарні взагалі. Певний підйом і захворюваності на ГРВІ, і на грип є на сьогоднішній день, а в зв'язку з тим, що всім треба проводити таке ПЛР-тестування, то є певна черга.
За його словами, за минулий тиждень на коронавірус захворіли 665 чернігівців, а одужали вдвічі менше. Завантаженість ковідних ліжок сягнула 93%, це 275 госпіталізованих. При зайнятих 350 ліжках, можливо, введуть локдаун.
На сьогоднішній день це цифри динамічні. Коли є потреба, ми в межах тих можливостей, які є, ми поступово збільшуємо цю кількість ліжок. Але ж мер сказав про те, що коли буде така кількість пацієнтів, то він буде розглядати питання щодо необхідності, доцільності введення локдауну.
Також, за словами Владислава Кухаря, зростають темпи вакцинації у Чернігові. 27% містян отримали першу дозу, щеплених двома – майже 22%. В цілому за день у Чернігові вакцинують від 400 до 600 людей, у вихідні – до 1000. Це черга на вакцинацію у ЦУМі. Олександр із дружиною прийшов отримати другу дозу вакцини. Каже, боїться захворіти.
Чтобы не болеть, я смотрел на
Щоб не хворіти. Я дивився по телевізору на хворих, які страждають і жалкують, що не вакцинувалися. І вирішив, щоб не так страждати, все одно, можливо, захворію. Так вирішив вакцинуватися і дружину привів.
Сільвія навчається у пенітенціарній академії. Також прийшла зробити друге щеплення. Каже, не хоче наражати на небезпеку друзів та курсантів.
Щоб зберегти не дистанційне, а очне навчання, нам потрібно вакцинуватися, щоб не ставити в небезпеку і себе, і інших курсантів, також викладачів, бо у них, у викладачів сім'ї, так сказати, щоб не переносити цю заразу.
Починаючи з вересня, у Чернігові захворіли 2362 людини, з них вакцинованих 114. Гордій Єрмак, Роман Репа, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.